Да, дорогой Рав, вот вы перед началом дали такую установку чтения, чтобы мы все вместе в эту статью, и, конечно, когда пытаешься так фокус держать, то совсем по-другому это все видится, и тут то, что пишет о этом намерении, которое надо проверять все время.
Київ. Так, дорогі рави, каже, от ви перед початком читання дали нам таке спрямування настанову, щоб ми намагалися увійти всі разом в цю статтю, і зрозуміло, коли намагаєшся так тримати фокус, то зовсім якось по-іншому це бачиться, і тут Рабаш пише про цей намір, який треба перевіряти увесь час.
У меня вопрос, а что значит, что мы все вместе входим в статью?
А в мене питання, що означає, що всі ми разом входимо в статтю, ми входимо в якийсь процес, який хоче нам Рабаш передати, чи ми входимо в якийсь результат, може хочемо отримати спільний.
Мы входим в какой-то процесс, который нам хочет Рабаш передать, либо мы входим в какой-то результат, хотим общий получить. Вот что значит вместе? Мы входим в процесс, мы входим в ожидание результата,
Так, каже Рав, ми входимо в процес. Ми входимо в очікування результату.
что то, что мы делаем, подействует на всех нас, соберет нас всех вместе.
Що те, що ми робимо, вплине на нас всіх і збере нас усіх разом.
В соответствии с тем, как мы собираемся все вместе, Творец будет действовать на нас.
Відповідно до того, як ми збираємося всі разом, так, Творець буде впливати на нас.
Ну вот он тут пишет, в общем-то, в статье мысль о молитве, о необходимости молитвы, но он развивает эту тему там, с разными деталями, вот как нам всем вместе с ним по этому процессу идти.
Ну, от тут він пише, каже Влад, загалом в статті, думка про молитву, про необхідність молитви, але тут він розвиває цю тему з різними деталями, як нам всім разом з ним по цьому процесу йти.
Как бы он и вперед, назад, и как бы разные тут нюансы показывает, как вместе вот в процесс войти.
Тут він і вперед, і назад, і начебто різні нюанси показує. Як от разом в процес увійти?
Невозможно объяснить, это надо все пробовать и смотреть на свои действия и следствия с них.
Рав, це неможливо пояснити, каже Рав. Це треба самим усе намагатися пробувати дивитися на свої дії, на наслідки їхні.
Как в жизни ты учишься что-то делать?
Як в житті ти вчишся щось робити і навчаєшся на своїх помилках і успіхах, ну так і тут.
Учишься на своих ошибках и успехах, так и здесь.